дев'ятого і десятого березня, як і сам березень місяць, є так званими днями і місяцем Шевченківськими днями. Власне, і сьогодні оцей дуже гарний, такий теплий, направду, сонячний день, але в той же час і в час жорстокої війни ми зібралися, щоб вже вкотре в своєму житті пошанувати генія великого і славного Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Навіть свого часу при своєму житті він закликав до боротьби і боровся. Борітеся і поборете. І ми сьогодні відчули цю надзвичайну особливу потребу в цій боротьбі проти жорстокого ворога. Але навіть і при своєму житті Тарас Григорович Шевченко не забув на всі віки і для всіх поколінь. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Ми сьогодні зібралися, щоб це зробити. У вдячності йому і в пошані до нього, цій великій насправді пам'яті про Тараса Григоровича Шевченка. Благословенний Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки віків.